Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 22 червня 2023 року. Вирішив записати коротеньке відео по цукровій кукурузі Мореленд F1, яка виросла, чим її подживлюю. Подживлюю аміачною селітрою. Зараз ось така оце вона виросла. Подивимося, як буде далі рости. Зараз я включу другі крани. Система поліву на полі проста. Один кран закрив, один відкрив. Автополіва немає з електроклапанами. Ну, зато є крани, мотопомпа. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Ну, я ще буду подживлюватися.